Кажуть, що вогняний кінь не терпить нудних образів. Тому ми сьогодні створимо образ, який спалює звичайний новий рік. Привіт! Мене звати Juliii, і сьогодні ми створимо макіяж на новий 2026 рік, рік вогняного коня. Цей макіяж не буде простий, а буде цікавий, яскравий, він буде з вогняними акцентами та сяйвом. Тому, якщо ви хочете бути яскравими і цікавими на новий 26 рік, тож лишайтеся зі мною і поїхали дивитися, як я роблю цей макіяж. Ну що ж, будемо починати. Я не маю, якщо чесно, ніякого референсу, щоб якось змальовувати, вимальовувати. Тому буду імпровізувати, і я знайшла в себе ось таку палітру тіней. Вона є кольорова. І якщо моя пам'ять не зраджує мене, то вона не сильно яскрава, і я надію, що щось нормальне та й вийде. Через те, що червоний колір, якщо не помиляюсь, він вибагливий, він трошки, може, не знаю. Тому будемо зараз пробувати. Я беру свою поламану палітру тіней, просто беру дзеркальце, щоб в нього малювати. Собі візьму. <clears throat> Буду так сидіти, щоб воно мені нічого, моє волосся не мішало. Я попередньо зробила тон, нанесла рум'яшки вологі і хочу ще раз нанести сухі, щоб був такий більш свіжіший погляд. Так, беру. Хочу, знаєте, такі морозні щічки, але морозні щічки би вийшли, якщо б у мене була червоні румяшки, от тоді би було так, тоді би було морозно. Але в нас є, що є, виходимо з ситуації, тому робимо так. Трошки витягую ці рум'яшки, щоб поєднати наш макіяж. І, якщо чесно, я би додавала трошки більше контурингу, тому також зараз його і... О, де моя кісточка? Щоб він став трошки яскравіший. Сьогодні другий день Різдва, і я вирішила, я взагалі-то думала вчора знімати на 25 грудня, але в мене був такий лінюх, я нічого не хотіла робити. Читала книжку, потім перехотіла читати книжку, потім думаю, щось треба робити, бо мене це болить. Я не звикла ніц не робити, щось маю рухатись, десь робити, бігати, стрибати. І просто сидіти на місці, це для мене каранка небесна. Тож, ми маємо базу, така ніби гарна, приємна. Ой, було б файно отак положити мені дзеркало на штатив, але я такої технології не маю. <laughs> Тож, будемо приступати до малювання вогняних якихось таких полум'я, оцих язиків полум'я. І я думаю, от малювати десь так. Якісь отакі полосочки, такого, якось так. Коротше, <clears throat> як то кажуть, будемо імпровізувати. О, так. Я візьму спершу олівчик для брів, він такий у мене світленький, і намалюю контури язиків полум'я, де би я хотіла їх приблизно бачити. І знаєте що? Я ще планую зробити такі червоні очі з чорною розтушованою стрілочкою, або простою чорною стрілочкою, ще не придумала. І надіюсь, воно буде краще. Тому давайте спершу не язики полум'я, а червоні очі. Давайте, давайте, давайте. Беру я консилер, щоб зробити базу під макіяж. Секунду, секунду. Взяла спонжик і якось так легенько розтушовую. Стараюся не кліпати, щоб не з'явилася в нас лінія згину очей, не знаю, як це повіки, як правильно сказати. І фіксую я прозорою пудрою наш консилер, щоб він краще тримався. Так, закриваємо пудру. Так, беру кисточку і наношу я білу поки що підложку, щоб висвітлити нам око, щоб червоний колір ліг краще. Цією самою кисточкою я набиратиму червоний колір. Він у нас є їх пару, тож я думаю, візьму спочатку ось цей бордовий. І почну щось малювати. Буду старатись максимально такими <laughs> такими топтаючими рухами, щоб зафіксувати. Давайте я підсунуся, щоб було краще видно. Я ніколи не робила яскраві макіяжі, і якщо у мене тут буде плямити, щось не то, то я перепрошую завчасно, я не <laughs> професійний макіяжист, візажист. І це суто хобі. Суто хобі малювати, смішити. Ну, не смішити, але малюватися так. Трошки витягну її. У мене ж якісь плямки. <laughs> Зараз, знаєте, буде так виглядати, ніби мене хтось стукнув. От. Трошки на низ.
У мене поки що якесь рожеве око виходить, а не червоне. Тож, можливо, було лишнє моя перша дія взяти оцей бордовий колір. Зараз я наношу секундочку. Ось цей червоніший. Так, я набираю, щоб він був так плотненько набраний. І вбиваю його. Ох, ти що, ти що, ти що. У нас червоне око, та ти що. Підбили. От таке там. Знаєте що, як брати і так втоплювати ці. Ой, бардак на тому ліжку. Тіні, то вони так яскраво доволі виглядають. Так ніби непогано. Мені треба купити кісточки. У мене дуже мало кісточок. Якщо чесно, я професійного ніякого. А, ні, мала б мати якийсь один. Не, професійний більш дорожчий. Це в мене від Top Face. Кісточка така скошена. О, до речі, я зробила свій манікюр. Дуже довгий час я ходила без покриття. І я просто собі відпочивала через те, що я не ходжу в салон десь робити нігті, а роблю сама їх собі. У мене був період такий, що в підлітковому віці я собі могла робити макіяж, манікюр так довго собі, і якісь там візерунки, щось вимальовувати, хімічити. А зараз з роботою, з тим всім. Ой, <laughs> часу нема. Трошки щось занадто. <laughs> Зараз часу зовсім немає, тому в мене нюдик, <laughs> такий прикол. І все. На вимальовування якісь такі штуки-друки, якщо чесно, я не маю настрою, не маю сили і не маю часу. Бо цей манікюр, <laughs> я робила, ну, десь півгодини точно. Я робила спершу його до святої вечері, просто наростила, потім одну руку ніби намалювала, повечеряла на святвечір, після того, як ми повечеряли і пішли до баби, ми вернулися, і я фігарила далі праву руку. Ось тому це було важко, це було тяжко. Приступаю я до правого, лівого ока, перепрошую, лівого ока. Ніби є. Так, у мене є ідея взяти якийсь або оранжевий колір, ось цей, або жовтий, ось цей, і зробити в куточок, знаєте, ніби такий вогонь. Не лише червоний, а й жовтий, оранжевий. Можливо, інколи навіть можливо бути голубий, там додати якусь там хімічну сполуку, і воно буде там різного кольору.
У мене ще є ідея зробити макіяж у таких веселкових кольорах, типу червоний, жовтий, оранжевий, зелений, фіолетовий, голубенький. І так кожен день. І є ще думка на макіяж мого улюбленого мультика. Мій улюблений мультик — це My Little Pony, і там кожен персонаж має свій колір. І якось би класно би можна було зробити якийсь макіяж такий, наприклад, Twilight, вона там кольори фіолетового, якийсь такий фіолетовий макіяж, Пінкі вона повністю рожева, Реріті вона така біла, фіолетова, а Rainbow там, ну, веселка, ми будемо веселку робити. Ось тому в мене от якісь такі думки на відео. Можливо, це я його знімлю десь влітку, буде більше цікавіша тематика яскравих кольорів. І надіюся, я не забуду це. Все буде добре. Так. <clears throat> І набираю жовтої тінюшки і край ока. Вони знову виглядає якось так. Ну що ж, очиці ми зробили. Тепер і беру я коричневий олівчик, він вже такий маленький. Це від Ellen Pro. Такий коричневий олівчик. Якого в мене нема? Він є, але він поки вистружений. Коротше, мінус таких олівчиків, що вони стерті просто випадають. Ну, що то таке? Що то таке? Як я тепер це маю робити макіяж на стрілочки? До речі, на днях я була у майстра ламінації. Не знаю, як це правильно сказати. Ну, коротше, я собі ламінувала вії через те, що в мене самі вії ростуть донизу, і мене це дуже сильно нервує. Ось. Виглядає якось так. Хочеться якось ще трошки промалювати вії, але тим олівчиком. Не люблю промальовувати між віком, бо це дуже небезпечно, <laughs> як на мене. Десь зараз собі в око зарядиш. Ну, поки ніби симпатично. Такі стрілочки, ніби гарно виглядає. Можливо, хотілося б трошки так якось витягнути. Поки я нічого не буду робити, ні додавати хіба що блискітки, але блискітки я потім їх зроблю. Зараз ми будемо приступати до малювання язиків полум'я.
Щось якось так. Верх мені подобається, як вийшов над бровою. А от низ щось мені не сильно, але давайте спершу ми зробимо праве око, а потім вже буде видно в подальшому, що робити. Я думаю, що я візьму червону помаду і якось нею буду малювати. Надіюсь, воно файно якось профарбується, а потім вже ми зафіксуємо тінями. Чесно, я не розумію, чого завжди, коли я малюю якісь такі цікаві, як на мою думку, відео, то макіяжі виходять не дуже. Тож беру я кисточкою і буду притоптувати цю біду, яку я намалювала помадою червоною. Чи це треш? Мабуть. Ось це мій треш? Теж, мабуть. Отак якось воно виглядає. <clears throat> Є ще думки додати блискіток, але не знаю. І ще думала, типу, повторювати це око сюди. Ух, але це буде важко. Дуже важко. <laughs> Ось. Так, тому я беру З блискітками воно виглядає отак. Не знаю, ніби блискітки поліпшили ситуацію. Додам ще зараз на ліве око. І будемо дивитися. Що це можливо не чіпати? А зараз ліве око не це, а просто якось, можливо. Не знаю. Що буде. Я бачу. Я І ось такий у нас макіяж вийшов на лівому оці. Я його трохи спростила, бо не хотіла вимальовувати ось це все, цю всю пародію, тому буде воно виглядати так. І зараз, я думаю, ми зробимо губки, вони будуть суто червоними. І все. Беремо помадочку і, як я сказала, я тепер думаю додати жовтого кольору на галочку губей і на низ нижній, щоб якось поєднати очі наші і губи. І останнє беремо чорну туш. Ось так виглядає ой-ой-ой-ой, так виглядає кисточка. І просто беру і Вже обожнюю свої вії, коли вони ламіновані, вони такі гарні, вони в мене самі по собі довгі, але ростуть знизу, так як я сказала. І що їх туш підняла, це не знаю, що це має статися. І, бляха, який рак на горі має свиснути. Але через те, що вони великі, їх треба, щоб туш засохла, бо будуть відпечатки на повіці. Ок. О. Яке око. Я придумаю трошки додати рум'яшок, бо ми дуже червоні, а у нас ніс зовсім не червоний. От, можливо, додати трошки ще червоних тіней. О, і знаєте, що можливо? Буде прикольно, але це не факт. <laughs> Трошки витягнути жовтим кольором до перегородки носу. Не знаю, чи це буде добре ідея. П'ятачок. Я думаю, це було лишнє. Особливо тут у мене жовтий дуже ніс вийшов. І він вийшов у нас картопля.
Я старався зробити нас нос картоплею.
Трошки затемнимо, постараємося щось виправити, але не знаю, чи вийде. І домалюю зараз бровки, щоб вони у нас були темнішими. І все, я думаю, можна закінчувати, казати, що наш макіяж готовий. Зараз присунуся ближче, щоб вам показати його ближче.
Його ламається.
Ось так виглядає мій макіяж. Губки у нас такі цікаві, як на мене вийшли. З такими легенькими жовтими акцентами. А очі у нас ось так. Якось так виглядає наш Крись. Все добре.
І, до речі, я ще маю ось такий спрей від L'Oreal. Фіксації макіяжу. Давайте випробуємо. Це мій перший раз, коли я його використовую. О! Воно вонюче. Я відчула, <laughs> як мене вії просто склеїлись один до одного. <laughs> Надіюсь, я його змию. Фу, воняє лаком страшно. Ну що ж, ось така <laughs> біда у нас вийшла. Пишіть в коментарях, як вам. Ось такий у нас макіяж до Нового року. Чи я би пішла на Новий рік у такому макіяжі? Сумнівно, але зняти відео дуже класно, <laughs> дуже весело. Тому ось такий макіяж.
Трошки ближче вам знімлю на передню камеру.
Ось такий макіяж у мене вийшов на Новий рік 2026 вогняного коня. Конячко, я не знаю, чи пахне, но вогником, <laughs> вогник тут присутній. І він такий яскравий, блискучий. І якщо вам сподобалося це відео, воно вас розсмішило, ви усміхнулися, то поставте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях, чи чекаєте ви Новий рік і що ви сподіваєтесь, що у 2026 році відбудеться, або що ви хочете, щоб відбулося. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в новому році. Па-па!